Слава нації, шановні пані, панове. І я, як сам дізнався, і від політолога, публіциста Миколи Обідняка у сьогодні нашій з ним передачі, хто по національності є Путін і Шойгу. Путін – це є по національності він вепс, а Шойгу тувинець. Ніякі вони не православні і ніякого відношення до православ'я, як він себе вважає, нічого спільного немає. Це знов, як вже довели історики, які вивчають, дослід, ви знаєте, своєму нещодавньому інтерв'ю американському журналісту, він заявив і розповідає нам легенди, байки про е, так звані, розумієте, е, <clears throat> історії е, добавляє, коли сам не знає, путає, позориться на весь світ. І, знаєте, з таким тлумаченням росіяни далеко, далеко не підуть. Але багатонаціональність Російської Федерації, а це складає приблизно вісімдесят три суб'єкта. І, знаєте, зараз у них йде дуже важкий такий процес. Я вже розповідав, до, що може статися вже після виборів, які національності будуть відокремлюватися від Російської Федерації. От. Тому багато буде залежати. Знаєте, багато прогнозів надається, як буквально за тиждень, не ті за тиждень, за день-два, чи виділять нам шістдесят мільярдів коштів для військового озброєння Україні. Тому е, е, в даний момент особливо Шольц вилетів до Байдена, і вони про ці Знаєте, фінансові, економічні не дадуть Україні пасти зовсім до кінця, як вважається, як себе вважає, але Путін біжить перегони, щоб випередити, і журналісту багато наговорив, і, знаєте, маючи майже плачучи перед світом, моляє, просить, благає, щоб не давали світ не допомогу Україні. Ну, Америка і Європа на, на його такі прохання не підуть в ніякому разі, бо, не дай Боже, якби Україні не дали допомоги військової, то буде дуже складна ситуація і для Європи, і глобальна катастрофа для всього світу. І тому нам, українцям, залишається удосконалювати, підсилювати Збройні Сили України, особливо надати, знаєте, щоб було бажання, щоб кожен військовий мав заробітну платню на те, що дає на потреби хоча б п'ять тисяч американських доларів. І не було б ніяких проблем. Професіонали були б, захищали нас, тому треба підсилити, в першу чергу надавати військовим квартири, соціальний захист, а не, знаєте, щоб вони знали і хороший, хороший такий вишкіл, щоб ми, українці, були патріотами, знаєте, ми вже є об'єд-, сильно об'єднані від сходу до заходу. Від північа до півдня маємо бути в єдині. І тому вже нас е, сьогодні Путін, ну, з одної сторони, він Україну об'єднав, вона стала сильна на неї, на авторитет військової доктрини, на нашу армію, могутніх офіцерів, керманичів, дивиться весь світ, з нами сьогодні рахуються. І це дорадно, це добре. На такій ноті позитиву я завершую і всім, усім, хто мене дивиться, бачить, не забудьте підписатися, ставити коментарі і вступайте зі мною, а я вже наступних своїх Наступних передач з вами буду відповідати, відповідати на ваші запитання. Всього доброго, слава Збройним силам України!